Завершуємо ми наш репортаж сьогодні, коли Людмила Петрівна сидить за роботою. Відповідно, так як вона розповідала нам, так і робить. Телевізор, голка, руки і вишивка.
І телефон.
І телефон рядом.
Два.
І при цьому, як сказав лікар-офтальмолог, що очі в неї будуть завжди здорові, оскільки вона робить відповідні процедури для очей. Кому потрібно буде цей досвід перейняти, просимо його використовувати.
Так.
Людмила Петрівна, ми з вами пройшли весь ваш музей, подивилися, бо зараз ці картини тут є. Скажіть, будь ласка, якщо після того, як наші люди подивляться цей відеорепортаж і захотять придбати у вас ті вишивки, які ви зробили, які ви можете відповідно продати,
З задоволенням буду старатися робити людям добро і бажання.
як їм зв'язатися з вами?
Дасте мій телефон.
Під відеоматеріалом ваш телефон написати, да?
Нема питань.
І написати, бажаючи отримати відповідні картини, можуть зв'язуватися з Лазаревою Людмилою Петрівною по номеру такому.
Звичайно. Да, звичайно.